Всім привіт! Сьогодні у нас 20 травня, і мене, хто мене не знає, мене звати Зуєва Альона, і я займаюся вашим працевлаштуванням в Італії. Агенція по працевлаштуванню Work for You. І сьогодні у мене просто такий розриваючий ефір має бути. Я хочу все ж таки давати вам більше корисної інформації і наголошую, ви можете до мене не звертатись. Ви все можете самі, але ви просто маєте знати. І сьогодні хочу розповісти вам, що народ, роботи в Італії багато, більше, ніж ви собі навіть можете уявити. Але і вистачить на всіх. А головне, ви готові працювати? Ви готові працювати над собою? Ви готові змінюватись? Ви готові щось робити? Адже так, це важко. І, знаєте, може вже досить жалітись. Вже от біженці з України, от італійцям ось тут, поперек горла. І можна жалітись, да? Невиносимі умови праці, важко, і тому плакатись, роботи немає. А можна зрозуміти, що в Італії роботи достатньо для всіх. І якщо ви готові змінюватись, то вам буде достатньо. По-перше, якщо ви почнете поставити собі ціль щодня вивчати нові слова. Якщо ви поставите собі ціль щодня знайомитись з новими людьми. Якщо ви собі поставите ціль фінансову заробляти, то ви заробите в Італії. От. Тому досить вже жалітись. Починайте щось робити. Тому це сьогодні у мене просто розриваючий ефір, я би хотіла, у мене багато дуже тем, не знаю, як їх разом всі скомбінувати, але головне – це роботи достатньо. Друга, знаєте, це повна совдепія. Ми от воюємо з Росією, хочемо від неї відірватися, а самі так і залишаємося цією повною совдепією. Одна робота і на все життя. Оце вчепилась в цю роботу і працюєш за копійки, потім медаль тобі вирізали з картону таку. Молодець, відпрацювала все життя на одній роботі. А в кінці на пенсії світу не бачила, дітей не виховала, грошей немає, ніфіга немає і нічого не зрозуміла, а взагалі як жила. Ну, ви ж бачили цих наших пенсіонерів без грошей, без нічого. Все життя, головне, пропрацювали на одній роботі. Тому, дівчатки, ну і мальчики так само. Просто моя аудиторія здебільшого дівчатка, тому я більш дівчатка. Хоча хлопчики теж мене дивляться, мужчини. Я хочу сказати, що роботи достатньо, і ви можете отримати купу можливостей в Італії. Он Антоніна пише, 15 років вчителем фізкультури, ні дяки, ні грошей. Ну, ви маєте вже зрозуміти, ви нафіг нікому не нужні. Війна, коли почалась, давайте, от, кому ви були потрібні? Нікому. Ні ви, ні ваші діти нікому не були потрібні. Тому досить дивитись на когось. Подивіться на себе, живіть своїм життям, живіть так, як ви хочете. Тому я сьогодні хочу, що нічого поганого немає в тому, що ви зміните роботу, почнете жити своїм життям, почнете жити так, як ви захочете. І це повна єрунда жити, як ви бачите, в одній країні, жити на одній роботі, жити з одним чоловіком і на все життя. Нічого поганого в цьому немає, ну і хорошого, тому що в кожного з нас своє призначення. І я зараз про те, що ви можете, особливо в Італії навіть, і заробляти, і побачити світ, і багато чого навчитися. Я хочу, щоб ви це зрозуміли, що працюючи в Італії, особливо в готельно-ресторанній сфері, ви можете і заробити, і побачити світ. Ось. Не вчепитися в одну роботу і тут продовжити працювати на одній роботі все життя. Хоча у вас може таке бути. Але я ось про це, що давайте чесно, ми все життя спочатку підкорялись батькам, потім ми підкорялися цим чоловікам, ну, чи дружинам, бо чоловіки так само підкоряються дружинам, бо я таке бачу, коли дівчата одружуються і повністю змінюються, розкабаніють, сидять вдома і керують цим чоловіком, що він світу Божого не бачить. Все є. Я хочу сказати, що ви можете. А потім ще діти вами продовжують керувати і розказувати вам, як жити. Я своїй доньці сказала, все, вона повнолітня, живе як хоче, я тепер хочу пожити для себе нарешті. Я тепер заробляю, бо мені треба скласти на мою старість. Я тепер хочу побачити світ, і тепер ніхто мною не керує. І я знаю, як працює Цей ніша працевлаштування в Італії. Я її класно вивчила. Я щодня вдосконалююсь в цій сфері. Я роблю те, що я вивчала своїх конкурентів, вони такого не роблять. Всі мої клієнти, які до мене звертаються, кажуть: Альона, такого, як ви, не робить ніхто. Всі тільки хочуть грошей, але ніхто не пояснює, що як зробити. Я в своїх прямих ефірах хочу вам пояснити, на що ви маєте очікувати, чого не очікувати вам, які можливості ви можете отримати в Італії. І тому зараз вам розповідаю, що ви можете мандрувати і заробляти. От мені кажуть: Боже, вона живе в готелі, як це так, що в неї немає житла? А мені для чого житло? Я хочу вивчити повністю готельну сферу Італії. Тому я сьогодні пожила в одному готелі, завтра я пожила в іншому готелі. Я знаю роботодавців, я знайомлюсь, я вивчаю це середовище, і я можу бути вам корисною і розповісти, як працює готельно-ресторанна сфера в Італії. Мені для чого мати постійне місце проживання в Італії? Прописка у мене є, будинок у мене в Україні є, слава Богу, не розбомбили. А для чого мені ще в Італії втягуватись ось цю кабалу і тут зараз знову ще 20 років на одній роботі, виплачувати кредит і що? А що далі? А потім 60 років і все, поганяй до ями? А жити я коли буду? Тому я вивчаю для себе готельно-ресторанну сферу, розповідаю вам про це. Люди, у мене ось була клієнтка, просто подзвонила, жаліється мені, все перепробувала. Вона знає італійську, має досвід роботи, в своєму місці вона це перепробувала, як їй здавалось, вона перепробувала всі можливості з пошуку роботи. І тільки я задала одне запитання їй, як її моментально включило. І вона зрозуміла, вона каже: ні, а в тому місці я ще не шукала. Я говорю, от, все, пропала безвісті. <laughs> Зникла. Але я розумію, що вона побачила оце, знаєте, світло в кінці тунеля. І ту роботу, на яку я їй вказала, вона для неї ідеальна. Бо там є те, що вона шукає. Вона шукає стабільність і має повне право. І мені стабільність не підходить. Я хочу об'їздити всю Італію. Я хочу побачити цей світ, вивчити, познайомитись з людьми, з роботодавцями. Но це моє життя, у вас інше. І це повна совдепія вказувати кому і як жити, і що робити.
Тому я от зараз, да, для молодих дівчат цей ефір, що ви можете, дівчата, не обов'язково осісти на одній роботі. Ви можете приїхати в Італію без знання мови і досвіду роботи, спробувати на одній вакансії, потім на другій, третій. І ви можете побачити цей світ прекрасний, цю Італію вивчити, вивчити мову і стати незамінним працівником. А також дівчаткам після 40 років. Дівчатка, ви після 40, ви взагалі незамінний працівник, взагалі, бо це мій суржик, ви взагалі дуже якби затребувані працівники. У мене багато дівчат після 40 дзвонять і кажуть, кому ми нужні? Боже, все вже, поганяй до ями. Дівчатка, ви щоб знали, як роботодавці зацікавлені в жінках після 40 років, ви не можете собі уявити, що таке працівник жінка після 40 років, в якої вже дурь ушла, знаєте, а маразм ще не прийшов. Коли вже діти виросли, стабільні, їх не треба, знаєте, до сіськи прикладати, їх не треба лікувати, ще щось. Роботодавці дуже зацікавлені в працівниках після 40 років. Роботодавці дуже зацікавлені в ось цьому вливанню нової енергії в їхній колектив. Що таке новий працівник? Це, звісно, може бути як і непорозуміння, але можуть бути і нові можливості. Роботодавці це розуміють. І тому ви дуже себе недооцінюєте, коли ви думаєте, що ви після 40 років нікому не потрібні, що вас не візьмуть на роботу, що вам страшно змінювати країну, вам страшно змінювати нову роботу, вам страшно вивчати щось нове. Дівчатка і хлопчики так само. Я розумію ваші страхи. Тому я і є, мої клієнти не бояться. І я їх відразу попереджаю, з чим їм доведеться стикнутися, що у них завжди є я. А я, знаєте, як той психолог, інколи можу заспокоїти, а інколи, коли бачу, що людина косячить, реально косячить, можу дати і втик. І ну, це теж інколи потрібно, знаєте, інколи за цей, знаєте, нету болі, нету роста. Інколи за втик люди мені дякують, кажуть, ну, ви були праві. Тому що ви багато чого не знаєте, а я вже Вивчаючи всю цю сферу довгий час, я знаю, адже я починала ще з туризму в Україні, з обслуговування клієнтів, і зараз персонал предоставляю. І я знаю, з якими страхами доводиться справлятись моїм клієнтам, і я знаю, з якими страхами доводиться справлятись роботодавцям, і які болі у вас і у них. І ви всі маєте право на ваші страхи, на ваші очікування і побоювання. У мене такий ефір вийшов, якби різноманітний. Мені би хотілося розповісти, особливо для людей молодих або в яких нема сімей, що ви можете поїхати в круїз. Уявляєте? Ви можете в круїзі навчатися, вивчати нову професію, побачити нові країни і і заробити гроші. Адже для працівників круїзу, ну, теж all-inclusive. Ви свої гроші заробляєте і складаєте, бачите нові країни, вивчаєте мови, вивчаєте нові професії, знайомитесь з людьми. Уявіть собі, за 10 років ось такої роботи на круїзі. Є можливість кар'єрного росту, є можливість побачити світ і заробити гроші. Чим вам не можливість? Робота в Італії в готелях чи ресторанах також є можливість. Ви можете відпрацювати в сезон в готелі, да, на посаді покоївки чи там посудомийник, або ви не знаєте італійської мови і у вас немає досвід роботи. Осінню отримати допомогу по безробіттю, і з цими з грошима вже краще і легше, ви можете все, ви можете повернутися на Україну і відкрити власний бізнес, бо ви побачили, як цей бізнес працює в Італії. Багато моїх клієнтів, до речі, відкривають готелі потім в Україні, готелів чи ресторанів, чи барів, відкривають такий сервіс обслуговування, бо вони побачили, як це діє в Італії. А також ви можете, також, якщо ви не зацікавлені у власній справі, ви не хочете ось цього, знаєте, бо що таке власна справа? Це велика робота, головне над собою. Ви можете на зиму поїхати в другий готель, тобто на зимні курорти. Ви можете поїхати в іншу країну, бо у вас вже є досвід роботи. А якщо у вас ще є знання італійської мови, а якщо є ще й англійської мови, у мене дівчатка є, які потім їдуть працювати в Іспанію, в Бельгію, в Португалію, в Францію. Ви стаєте просто, знаєте, таким бійцем. Бо є, да, наші хлопці, які воюють ось там, на передовій, і є ми. Нам потрібно вижити, нам потрібно навчитися жити в таких умовах. І ми теж стаємо ось тими, знаєте, вояками, я не знаю, як це назвати, які воюють тільки на власному фронті зі своїми лінню, страхами, сумнівами. Наші гроші допомагають цим хлопцям. Ми ж весь час донатимо, ми займаємося благодійністю, ми весь час займаємося всією підтримкою цієї армії України. І прославляємо нашу Україну ось так. Я весь час кажу: дівчатка, не позорте націю. Я своїм клієнтам весь час кажу: не позорте націю. Ви несете, от кожен з нас несе свою ось цю державу. Тому у вас є можливості. Ви можете побачити світ, заробити грошей, отримати нові навики, вивчити мову, адже знання мов – це мега, ви стаєте просто мега незамінним працівником. І уявляєте, 3 місяці попрацювали на одному місці, 3 місяці попрацювали на другому місці, 3 місяці попрацювали на третьому місці, Сардинія, Іскія, ну, де ви хочете працювати. Єдине, що в Італії я не раджу працювати в Калабрії, хоча там теж працюють. Там неймовірні краєвиди, Сицилія, Калабрія, там дуже красиво, але я відразу повідомляю моїм клієнтам, якщо ви хочете заробити, то там ви не заробите. Але ви побачите красу. Чи маєте право? Маєте право, але маєте знати. Ви маєте знати, на що ви маєте право в Італії, на що ви маєте право з тими чи іншими навиками. Роботи в світі, дівчатка, багато. Більше, ніж мужиків чи жінок. Знаєте, бо дуже багато хочуть вдало припаркуватись. Ви стаєте незамінним працівником, коли у вас є робота, коли у вас є гроші, коли у вас є навики, знання мови. Ви би самі одружились на такій жінці, яка легка, вільна, з грошима, з навиками, незамінний працівник. Ви би самі одружились? Я би да. Мені би хотілося мати поруч таку людину, яка просто мега особистість, з якою цікаво, яка навчається і розвивається. І я вам зараз розповідаю на те, що ви маєте право. Те, з чим ви можете стикнутися.
Ну, на цьому, напевно, все. Тому після 40 ви можете змінювати країни, ви можете заробити гроші, ви можете побачити світ, якщо тільки ви захочете. І той, хто з вас шукає в Італії можливостей, він їх знайде. А хто шукає перепонів, їх теж для вас достатньо. Всім пока!